<laughs> А що ми тут стоїмо, прохлаждаємося?
Я, я за яйцями слежу.
Чоловік молодий.
Я засікаю время.
Ярослав, що ми тут робимо?
Й- Слежу за яйцями, время засікаю.
Яке має бути ж- рідким?
Ну, я ось це вже одне провірив, воно занадто рідке, я сліжу далі.
Треба в киплячу воду три хвилини. Коли вона починає кипіти, яйце три хвилини вариться.
Так це не я їх закидав, це хтось поставив.
Ярослав, я щас тебе на
Юра поставив яйця.
Я думаю, що Ярік крот. Він вмикає дурачка і такий, типа, ой, я не знаю, коли це яйця закипіли.
Я кажу не то, я кажу, що їх не я закидав.
Ярослав, закрой рот і роби нормально.
Так я делаю. Почала вже так психувати, що я аж її трохи злякався. Думаю, нічого собі. Що ти собі дозволяєш? Не позорь мене на проекті.
Він просто мене вибісив цією тупостю, якщо чесно.
Ось де ці три минути варяться.
Ярослав, це тупо як в тому анекдоті, де німець, американець і українець пояснюють, як е, зварити яйце.
Це було трохи дивне поводження Аліни, так як від неї раніше такого не було чутно.
І мені оця, оцей конкурс зіграв зі мною дуже психологічну гру. Я кожного вважала кротом.
У вас є підозрюваний.
Я думала, що це може бути Ярослав.
Хто за Ярослава?
Да, Ярик теж може бути.
Якщо голосують не всі, то голосування провалено.
Хорошо! Ай, сюди мої золоті. Вот, думаю, два з трьох.
Людані, спочатку потрібно перебити сало, а потім додавати туди фарш, тому що тут кусочки, а там кусочків не було.
Я поняла, буде зараз однорідно.
Я думала, що і Люда кріт. Ну, чесно, ми додали туди сало, у цей фарш. Але я кажу, що, блін, там нема взагалі ніякої фракції. Просто от це от перетертий крем. Ну, типу, там не може бути нічого, ні жодної жилочки, ні жодного шматочка сала. Блін, а вона як начебто не слухає мене і все одно робить з цими шматочками. Я думаю, блін, може, й- може все ж таки Люда кріт.
Мені це так на руку зіграло. І я кажу, а що Людмила зробила поганого? Фарш почала в кутері розцей. І всі такі, ой, ну да, Віка права. Я поясню, що Аліна не сказала правильно, як фарш робити, який соус треба робити, ходить щось броди, шукає крота, всіх виїздку. Коротше, це може бути кріт.
Третій кандидат.
Я думала, Аліна.
Піднімайте руки, хто голосує за Аліну. За Аліну.
Один, два, три. Більше нема. Гаразд, голосування провалено.